Навчальна дисципліна «Міжнародні економічні відносини» є складовою частиною підготовки студентів першого бакалаврського рівня Інституту права та суспільних відносин. Курс передбачає послідовне ознайомлення та розкриття матеріалу для студентів через вивчення мотивації її сутності міжнародної економічної діяльності, її форм, суб'єктів, рівнів та середовища. Метою викладання навчальної дисципліни «Міжнародні економічні відносини» є формування у майбутніх фахівців з міжнародних відносин теоретичних знань, умінь та практичних навичок у галузі міжнародних економічних відносин, форм, методів та механізмів їх реалізації, аналіз зовнішньої економічної політики України в процесі інтеграції в сучасні світогосподарські структури. Основними завданнями вивчення навчальної дисципліни «Міжнародні економічні відносини» є вивчення сутності міжнародної економічної системи та закономірностей її розвитку, вивчення методів аналізу політико-правового, економічного, соціально-культурного середовища та інфраструктури міжнародної економічної діяльності, набуття знань про регулювання міжнародних економічних відносин, міжнародну валютну систему, методологію міжнародних розрахунків, процеси міжнародної економічної інтеграції, набуття вмінь використовувати одержані знання у практичній зовнішньоекономічній діяльності України. У результаті вивчення навчальної дисципліни «Міжнародні економічні відносини» студенти повинні знати сутність і структуру міжнародної економіки, її закони і категорії, особливості формування і удосконалення сучасних міжнародних економічних відносин, основні причини та вектори інтеграційних процесів у світі, особливості міжнародної економічної політики України та вміти аналізувати міжнародну економічну інформацію для прийняття практичних рішень, аналізувати основні форми міжнародних економічних відносин, їх якісні та кількісні показники, структуру, динаміку тощо. Аналізувати основні торгівельні потоки, форми і методи зовнішньої торгівлі, торгівельний і платіжний баланси та їх структуру, використовувати теоретичні знання для організації конкурентної зовнішньоекономічної діяльності підприємства і розробляти практичні рекомендації щодо удосконалення міжнародних економічних зв'язків.